Окаянний, повний злоби, повний, паче страсті Бога Сина, пасть же щиро на коліна, паче страсті Бога Сина, пасть же щиро на коліна. Бийся в груди, бий сльозами, Боже, змилуйся над нами, ой, не дай нам в пекло впасти, ради Твого Сина страсти. Ой, не дай нам в пекло впасти, ради Твого Сина страсти.
Благословенне Царство Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас і на віки віків. Амінь. Мирі Господу помолімся.
Помилуй.
За мудрість.
До євреїв послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, вірою Мойсей, коли був виріс, зрікся зватися сином дочки фараона, вибрав радше страждати з людом Божим, ніж зазнати дочасної гріховної втіхи. Бо, дивлячись на нагороду, вважав за більше багатство наругу вибраного народу від скарбів Єгипту. І що ще скаже? Не вистачить мені часу, коли почну говорити про Гедеона, Варака, Самсона, Єфту, Давида, Самуїла та пророків. Вони вірою підбили царства, чинили справедливість, осягнули обітниці, загородили пащі левам, силу вогню гасили, вістря меча уникали, ставали сильні, бувши немічні, на війні проявляли мужність, напади чужинців розганяли, жінки діставали назад своїх померлих, які воскресали, інші загинули в муках, відкинувши визволення, щоб осягнути ліпше воскресіння.
Інші на рук бичів зазнали, та ще й кайданів і в'язниці, їх каменовано, розрізувано пилою, брано на допити, вони вмирали від меча, тинялися в овечих та козячих шкурах, збідовані, гноблені, кривджені, ті, яких світ не був вартий, блукали пустелями, горами, печерами та земними проваллями. І всі вони, хоч мали добре засвідчення віри, не отримали обіцяного, бо Бог зберіг нам щось краще, щоб вони не без нас осягнули досконалість. Тому і ми, маючи навколо себе таку велику хмару свідків, відкиньмо всякий тягар і гріх, що так легко оплутує нас, і витривало біжімо до змагання, що призначене нам, дивлячись на Ісуса, засновника і звершителя віри.
Премудрість, прості, вислухаймо святого Євангелія, мир усім.
І духові твоєму.
Від Іоанна Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час вирішив Ісус піти в Галилею і, знайшовши Филипа, мовив до нього: «Йди за мною». А був Филип з Витсаїди, з міста Андрія та Петра. Зустрів Филип Натанаїла і сказав до нього: «Ми знайшли того, про якого писав Мойсей в законі і пророки, Ісуса, сина Йосифа з Назарету». Натанаїл сказав йому: «Що доброго може бути з Назарету?»
Мовив до нього Филип: «Прийди і подивися». Ісус, побачивши, що до нього надходить Натанаїл, сказав до нього: «Ось справжній ізраїльтянин, в якому нема лукавства». Натанаїл сказав: «Звідкіль ти мене знаєш?» У відповідь Ісус сказав йому: «Перше, ніж Филип тебе покликав, я тебе бачив, як ти був під смоковницею». Натанаїл відповів йому: «Вчителю, ти Син Божий, ти цар Ізраїля». Ісус у відповідь сказав йому: «Тому що я мовив до тебе: я бачив тебе під смоковницею, віруєш? Побачиш більше, ніж те». І сказав до нього: «Істину кажу вам, побачите небеса відкриті і ангелів Божих, як вони восходять та сходять на Сина Чоловічого».
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Филип побачив Натанаїла і сказав до нього: «Ми знайшли того, про якого писав Мойсей в законі і пророки, Ісуса, сина Йосипа з Назарету». Натанаїл сказав йому: «Що доброго може бути з Назарету?» Мовив до нього Филип: «Прийди і подивися». Ісус, побачивши, що до нього надходить Натанаїл, сказав про нього: «Ось справжній ізраїльтянин, в якому нема лукавства». Ось справжній ізраїльтянин, в якому немає лукавства. Тобто, по-іншому можна сказати, справжній ізраїльтянин, як він, Ісус, назвав Натанаїла, це означає, це той, хто є праведний, хто правдиво прославляє Господа Бога, в кого є правильне відношення до Господа Бога, хто Бога до свого серця сприймає без всякої фальші, без лукавства, відкрите серце до Господа Бога.
І тому, дорогі в Христі, сьогоднішня неділя, яку ми зараз з вами прочитали, оце Євангеліє, ось справжній ізраїльтянин церква читає сьогодні в першу неділю посту, яка є присвячена неділі православ'я. Православ'я, хочу сказати, воно не має на увазі церкву. Це не є церква православна. Це відноситься до віри. Та як само до віри відносяться оті слова, які сказав Ісус до Натанаїла. Справжній ізраїльтянин. До віри відноситься, до його віри, до його ставлення до Бога, до його відношення до Бога. Так само щодо православ'я, чи православний той, хто має правдиве, правильне відношення до Господа Бога. Тобто той, хто правдиво прославляє Господа Бога. Православна церква чи поділ християнства стався набагато пізніше вже. І настільки християнська церква це пережила болюче, що навіть після того поділу ніхто не відмовляється від слова католицьке і ніхто не збирається відмовлятися від слова православне. Незважаючи на це, що католицька церква за собою залишила отой термін католицькість, а православна церква за собою залишила ото слово православне, ортодоксус, по-грецькому православне, ортодоксус. Але католицька церква так само вживає слово православне, ортодоксус. А православна церква так само вживає слово католицьке. Тільки говорять вони не католицьке, не Т, а Ф. Кафоліческая, москалі кажуть. Не католицьке, а кафоліческая, бо тому що ми оту грецьку букву Т говоримо як Т тверде, а вони говорять Ф. Ми говоримо Теодор, грецька буква Т. Ми говоримо тверде Т, Теодор, а як москалі говорять? Федор. Зрозуміли?
Але чому так Ісус сказав: «Ось справжній ізраїльтянин, в якому немає лукавства»? І ми з вами говорили, що це відноситься до віри Натанаїла, яка в нього віра. І далі нам Євангелія пояснює причину, чому так Ісус сказав. А причина така. «Звідкіль ти мене знаєш?» Ось Ісус до нього каже: «Ось справжній ізраїльтянин, в якому нема лукавства». А Натанаїл запитується: «Звідкіль ти мене знаєш? Адже ти мене до того не бачив. Ми з тобою не знайомі». У відповідь Ісус сказав йому: «Перше, ніж Филип тебе покликав», тобто спочатку, як до нього підійшов Филип і сказав: «Ми знайшли того, про якого писав Мойсей в законі і пророки, Ісуса, сина Йосифа з Назарету». А Натанаїл йому відповів: «Що доброго може бути з Назарету?» Ісус каже: «Перше, ніж Филип тебе покликав, я тебе бачив, як ти був під смоковницею». І коли Натанаїл почув оцю відповідь Ісуса Христа, що перше, як тебе Филип покликав, я тебе бачив під смоковницею, на нього настільки оці слова Ісуса подіяли, що він відповів: «Учителю, ти Син Божий, ти цар Ізраїля». Що таке йому сказав Ісус? Що міститься в тій відповіді Ісуса Христа, що так подіяла на Натанаїла? Що він зразу Ісуса Христа визнав Божим Сином. Що міститься в тій відповіді, в тому реченні? А щоб ми зрозуміли, що йому сказав Ісус Христос, то ми повинні застановитися. А чим живе людина, яка вірить в Бога, яка сильно вірить в Бога? Чим займається та людина? Вона думає про Бога. Вона живе Богом. Чим міг, про що міг думати ізраїльтянин, який сильно вірив в Бога? Як? Про що він міг таке думати? Чим його душа була зайнята? Що його було в розумі, в його думці?
Та тільки Месією. Він сидів під тою смоковницею і, напевно, собі думав, коли прийде той час. Може, вже той час настав. Коли той час прийде? Він роздумував над приходом Месії. Він був перейнятий тим, чи вже той час є, чи чекає на той час. Він думав про це. І коли йому Ісус говорить: перше ніж Пилип тебе покликав, я тебе бачив, як ти був під смоковницею, він все зрозумів. І це на нього так подіяло, що він зразу визнає: Учителю, ти Син Божий, ти цар Ізраїля. Тому сьогоднішню неділю церква якраз читає це Євангеліє. А чому? 3,5 роки учні Ісуса Христа, апостоли, ходили разом з Ним. 3,5 роки чули численні слова Ісуса Христа, проповіді слухали, бачили діла Ісуса Христа, бачили чуда, бачили оздоровлення хворих, бачили воскресіння померлих. І питання, а скільки з Ісусом залишилося? І кінець. А тому на ту неділю вистачало, щоб Ісус сказав одне речення, що я тебе бачив під смоковницею. Тобто я тебе бачив тоді, коли ти зайнятий був своїми думками і думав про нього, про Месію думав. Йому вистачало. Комусь не вистачало, замало було присутність Ісуса Христа 3,5 роки. Комусь замало 3,5 роки було, щоб бачити, що Ісус діяв, говорив. А комусь вистачило тільки одне твердження, що Ісус бачив його під тим деревом, під смоковницею. І він повірив Ісуса Христа. І тому Ісус відповідає: істинно кажу вам, побачите небеса відкриті і ангелів Божих, як вони восходять та сходять на Сина Чоловічого. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Благословення Господня на вас, Його благодаттю і людинолюб'ям завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі!
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи,
Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, молитвами Пречистої Своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, святого отця нашого Василія Великого, архієпископа Кесарії Каппадокійської, і всіх святих помилує і спасе нас, як благий і людинолюбний.